Привіт! Сьогодні ми знімаємо відео з моїм красунчиком, правда? Його звати, такий вже в нього є канал, я вас з ним познайомлю. Його звати Сніг. Він дуже хороший пес, кмітливий, веселий, любить облизуватись, любить дітей. Любить траву їсти, вміє виконувати команди, а саме сидіти, давати лапу, давати 5, високо стрибати до носика, високо стрибати до чогось високого, наприклад, Сніг, стрибе, стриб, стриб, стриб. Молодець, наприклад, показали. І недавно вчилися команди лежати. Не можна, не можна, не можна, не можна. І дорога. Такі команди він знає. А дорога трошки слабо ми знаємо. А всі решта команди супер. Любить поїсти дуже. І головне це собака. А собака, як ви знаєте, друг людини. Правда, друзі? Тому на моєму каналі Еспаркані можете знайти такого прекрасного джентльмена, ставити йому лайки, підписуватись. І також він має свій особистий канал, канал Super Pets. Super Pets і мій канал Софія Юна Леді пов'язані, адже відео про Сніжка є і там, і там. Тому, щоб не пропустити нас, підписуйтесь, ставте лайки, щоб не пропускати наші наступні круті відео. Якщо буде, ну давайте 50 підписників. Ми